Конструювання електронних систем та програмування – перспективні напрямки, які вже доступні для учнів тридцять п'ятої школи. Нині там відкрили лего-клас.
Тут і поскладувати можна, і, ну, і весело тут даже очень.
И на меня поорать.
Мені подобається підключати. Я дуже люблю цю сферу комп'ютерів.
Навчаючись у ньому, школярі складатимуть роботів із маленьких деталей, після чого підключатимуть їх до мережі та керуватимуть ними.
Це не просто машинка, а вже роботизована машинка, яка може виконувати певні програми. Дітям дуже подобається збирати лего. У них і вдома є це лего, а тут вже нібито інший рівень, тому що воно вже електронне, його можна запрограмувати, воно буде їздити самостійно.
Такі заняття розвивають у дітей креативні навички, увагу, мислення та пам'ять. Надалі учні зможуть представляти наше місто на змаганнях із майстерності конструювання. У лего-класі навчатимуться діти різного віку, а також школярі з інклюзією. Таким учням заняття допомагають розвивати дрібну моторику та, найголовніше, адаптуватися в соціумі.
Звичайні уроки, то вони не дають таку можливість трошки вільному такому темпі а, реалізовувати себе. Тому я вважаю, це дуже ефективні <laughs> заняття для діток з особливими освітніми потребами. Дітям дуже подобається, і ми бачимо результати.
Зазначимо, цей навчальний заклад – один із тих, який постраждав під час активних бойових дій наприкінці лютого минулого року. Вибуховою хвилею було вибито понад третину вікон. Відновлення школи стало пріоритетним, адже вона одна із найбільших у місті. Спеціалізований кабінет у школі вже другий. Раніше тут обладнали клас робототехніки.
Оскільки в закладі навчається понад тисяча вісімсот дітей, зрозуміло, що тільки одного такого кабінету недостатньо. І тому у нас ще перед війною була підписана домовленість, був підписаний меморандум із Інститутом модернізації змісту освіти. І ми отримали додаткове обладнання, планшети, набори базові для того, щоб діти могли працювати із цими роботами. Але нам потрібно було приміщення таке, щоб можна було займатися не групою, а цілим класом.
Для створення лего-класу було залучено кошти з депутатських фондів Артема Тарасенко та Олександра Ломако. В кабінеті провели косметичний ремонт, відновили стіни, стелю та підлогу. Також замовили нові меблі, стіл для боїв роботів і додаткове обладнання. Відтепер школярі зможуть здобувати не тільки теоретичні, а й практичні навички конструювання.
Зрозуміло, що зараз під час війни діти переживають велику психологічну травму, і повернення їх до школи – це дуже важливо. І отакі цікаві активності в школі разом з однолітками, вони допомагають дітям пережити цю травму, ці складні спускання постійні бомбосховища.
Щорічно на виконання повноважень депутата Чернігівської міської ради виділяється сто тисяч гривень. тридцять п'ята школа є базовим мого депутатського округу. Цьогоріч звернулася Наталя Анатоліївна до мене, що хоче, бачить в Черні... ну, тридцять п'ятій школі лего-клас, і всі кошти я Виділили депутатського фонду саме на формування цього чудового лего, лего-класу.
Після початку повномасштабного вторгнення діти навчалися дистанційно, а з вересня повернулися за рідні парти. Нині сорок один клас з п'ятдесяти восьми займається очно. З наступного навчального року у школі планують заняття в лего-класі проводити не лише у форматі гуртка, а й включити їх до навчального процесу.